Ключи от лодки верните, блядь.
Що у вас за спиною, уважаємо?
У меня мой автомат, принадлежащий мне законно.
Чому ви мені погрожуєте ним?
Потому что ты украл мою вещь.
Кого украв?
Вот моя лодка.
Він був затриманий на воді.
Какого хуя?
Чого ви виражаєтесь, уважаємий?
Все,
Чого ви з рушницею мені погрожаєте?
ключи верни.
Чому ви мені погрожаєте з рушницею? А?
102.
Давайте дзвоніть.
Все ушли на метр. Пацаны, буду стрелять.
Який метр?
Только тронь его.
Давай.
Я выстрелю.
Ніхто не поїде, ніколи він затриманий. Він затриманий, я ще раз кажу.
Алло. Добрый день. Еще раз внимание. Я нашел свою лодку, находится некто Тумановский. Зуб и Горенков ее украли. Она стоит у меня на базе здесь вот село Радянское. Пожалуйста, приезжайте.
Дзвоніть, приїхав з автоматом, погрожує на 102.
Позвонили вже. Пожалуйста, я не буду.
Ніхто нікуди не відв'язує.
Руки убери, блядь!
Ніхто нікуди не Ніхто.
Руки убрал и ногу! Блядь, выстрелю нахуй! Убирай руки, блядь!
Давай, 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 давай.
Отвязывай, блядь! Тихо, все!
Ви всі бачили?
Это моя лодка, блядь!
Ви бачили всі?
Это моя лодка, блядь!
Ви свідки бачили?
А вы ее украли, блядь!
Ви бачили свідки?
Убирайте нахуй!
Ніхто нікуди не їде.
Поеду сейчас.
Уважаємо? Я вам серйозно кажу.
Блядь, Толя, я тебе сейчас пристрелю, блядь!
Діма, ви мені погрожуєте, я на роботі.
Уйди от греха подальше! Уйди от греха подальше!
Кажу, я на роботі.
А, да какой ты...
Я на роботі, уважаємо.
Да мне все равно, это моя вещь!
Як це все равно?
Это моя вещь!
Ваша вещь не має права во время нереста переїжджати.
Метр всем.
От свідки всі стоять.
Это моя вещь!
Всі бачать, що громадянин Дементьєв стріляв з рушниці по інспектору.
Это моя вещь! Это моя... Уйди!
Він по інспектору стріляв.
Убери руку! Уйди, говорю, на метр! Уйди на метр, блядь! Все отошли!
Ніхто відходити не буде.
Все отошли от моей...
Лодка затримана. Вона пересувалась під час нереста, вона пересувалась під час нереста по водойому.
На каком основании? На каком основании?
Я вам ще раз повторю, вона пересувалась під час... Я інспектор з охорони природозаповідного фонду регіональний ландшафтний парк.
Какое вы имеете право забирать мое имущество?
Повне право, повне право.
Мое имущество,
Ваше имущество дома должно стояти, но не на воді.
моя собственная вещь.
Правильно.
Право.